Що, на вашу думку, думку, є на Закарпатті такого, чого немає ніде взагалі в світі?
Воу.
Ага.
Тут дуже багато речей можна назвати.
Одне.
Закарпатці. А, ні, закарпатців є по багато де по світу, однак оцього закарпатського концентрованого менталітету найбільше в Закарпатті. Бо якщо ми будемо говорити там геотермали, природа, вина, всього є по чуть-чуть. А от,
Давай повернемося до тебе краще, так? О, і тепер будемо спілкуватися. Сиди, відпочивай. Тобі пірож... Ми піроженку приносимо, якщо що. Будеш бавитися у щось?
Я буду курити доти.
Ні, ні, ми не куримо в ефірі.
А все, все, поняв.
Ні, ні, ми тут.
<laughs> Я можу час.
Так, так, так. Кажи, кажи, кажи.
Коля, ти і так уже на депорт із Закарпаття і за ребра заробив.
Дуже... Кажи. Я, я тебе уважно слухаю.
Ну, е, у Закарпатті є от мега концентрація хороших е, речей на квадратний кілометр. Тому що лише тут у травні можна вийти в шортах в Мукачеві і замерзнути вже десь за Синевирським перевалом менше, ніж за дві години. Навряд чи десь у світі такого є. Е, лише в Закарпатті...
Це позитивно щось.
Да.
Давай, це не дуже.
Чого? Так, або це ж контраст, де ти, от е, ти виходиш, ти кайфуєш тут, от падаючи сак.
Ну, тому що... Добре, що є таке, на твою думку? Це добре, ти сказав. Прийти і замерзнути, а у тебе?
Чого замерзнути? <laughs>
<laughs> Кажи, такий контраст.
Ну, то, то файний контраст.
Думаєш?
Да.
Пробував?
Е, да.
Що? Піти...
Кайф, кайф, коли ти в кедах виходиш на замерзнутий Синевир.
А, замерзнути не в прямому смислі, а до сенсі, а ти пішов припорожений снігом із тепла відразу...
Припорошений снігом. Да. Або коли оцей неймовірний вид, ну, е, хтось скаже, що може десь є таке у Франції, може десь є таке в Італії.
Ага.
Не вірю, бо я то не бачив. А от засніжений стой, коли той плюс двадцять п'ять я бачив. І коли десь у парку проходить якийсь фестиваль, а ти дивишся, ти як японець якийсь, туй сакура, туй весело, туй стой. І ти дивишся, кайфуєш.
Знай свій край та вигравай.